Лічені години тому завершився австралійський CrownJewel. На ньому ми побачили нових власників одноіменних титулів, неймовірний матч Сіни та Стайлза і деякі інші важливі події. Зараз буду все розбирати на свій вердикт. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні ви побачите огляд на CrownJewel дві тисячі двадцять п'ять. Буде цікаво! Поїхали! Відкрила шоу австралійська вулична бійка Бронсона Ріда та Романа Рейнса. Реслери зійшлися в центрі рингу, де Роман швидко заволодів ініціативою та викинув Ріда з рингу. Вони пішли прогулятися з бійкою до глядачів і невдовзі повернулися в рингсайд, де Рейнс відкрив цікавий бак, наповнений предметами. До прикладу, м'ячі для регбі, які летіли і в Пола Геймана в тому числі, та, звичайно, ключка для крикету, який в Австралії дуже популярний. Роман використовував її небагато, але ефективно. Далі ж він взяв мікрофон і запропонував угоду. Якщо ви хочете столи, то визнайте мене, сказав він фанатам. Та Бронсон зміг відбитися, і на цьому фансервіс завершився. Його домінування швидко опустило темп поєдинку, хоча Рейнс в якийсь момент зміг відбитися і провів Samoan Drop на стілець. Рід же відповідав ударами стільцем і знаком «Стоп», хоча це не допомогло йому уникнути Супермен Панча. Вождь розігнався на гарпун в рингсайді, але Брон Брейкер зустрів його своїм. Удвох Брон і Бронсон скинули Романа на коментаторський стіл, та тут же брати Усо біжать на підмогу. Зі змінним успіхом їм вдавалося пересилювати суперників, але Брейкер проламав тілом Джиммі барикади, та тут же Рейнс нарешті оговтався і відбився від обох. Однак Джей випадково загарпунив його у стіл. Брон Брейкер вибив Усо і підклав Романа для цунамі, що стало вирішальним у цьому поєдинку, та Бронсон Рід здобуває велику перемогу. Після матчу самоанці пересварилися між собою, і їх майбутнє залишається незрозумілим. Та оупенер я назву непоганим. Не настільки затягнуто, моментами весело, хоча знову бійка ніяка не вулична. Поставити хочу десь три з половиною бали, чесно кажучи, не більше. Далі в нас Стефані Вакер і Тіфані Стретон змагалися за жіноче чемпіонство CrownJewel. Дівчата почали на рівних і швидко контратакували одна одну, то захватами, то ще чимось таким. І хоча спочатку здалося, що хімія в них слабенька, та надалі реслінг пішов кращий, і сама Вакер першою почала домінувати. Стоячий ес ті еф Тіфані реверсувала та провела досить сильний Alabama Slam. Ситуація ставала більш напруженою, і все серйозніші прийоми йшли у хід. Стретон зістрибнула Сентон бомбою прямо на коліна Вакер, після чого нарешті відкрилася можливість для Devil's Kiss. ес ві бі не приніс перемоги чилійці, а другу спробу Тіфані перевела у Rolling Senton. Проте її moonsault не дістався цілі, а от штопор від Вакер чітко в ціль. І саме Стефані Вакер стає чемпіонкою CrownJewel дві тисячі двадцять п'ятого року, з чим ми її і вітаємо. Матч же був також непоганим, простеньким, але водночас зі смаком. Та, мабуть, часу тут трохи пожаліли дівчатам. Поставити хочу три двадцять п'ять.
Третіми виступили Ей Джей Стайлз і Джон Сіна. Феноменальний був у атирі двадцятирічної давнини, і Сіна також висловив йому респект через записку для особливого оголошення Ей Джея. Початок також складався з рівної боротьби та захватів, допоки Стайлз не почав засипати суперника ударами перед пліччям. Джон все ж зміг перервати цей спам прийомами і відповів своєю серією, з перервами, але все одно. Attitude Adjustment ми побачили ще на перших хвилинах, але очевидно, що на цьому все не завершилося. Ну, звичний огляд, я б сказав, що завершився, бо після цього пішло якесь супершаленство, і кожен проводив фінішери своїх особливих суперників. Тут і Skull Crushing Finale від Сіни, і Torture Rack від Стайлза, потім пішли в хід больові, як свої, так і Coquina Clutch чи стіни Єрихону. Наступним кроком Сіна провів сестру Ебігейл, і фанати увімкнули свої ліхтарики на знак поваги до Брея Вайта. Яка ж атмосфера, боже мій. З кожним моментом божевілля додавалося, в тому числі й після Dead Eye від Стайлза. Що там ще такого було? А, точно, D D T і R K O від Джона, на що Ей Джей відповів своїм не дуже вдалим чотириста п'ятдесят сплешем і Sweet Chin бляха м'юзиком. Нарешті настав момент завершувати, але ні феноменальне передпліччя, ні ще один Attitude Adjustment не допомагали. Та в якийсь момент Сіна зловив Стайлза і провів Tombstone Piledriver, і A A цього разу став останнім. Джон Сіна здобуває свою соту перемогу на P L E, після чого вони з Ей Джеєм тиснуть руки та обіймаються. Просто вау! Дуже крутий матч, наповнений фінішерами і відсилками до минулого. А фанати тут були максимально активними. Трохи сумнівався в легендах, але вони показали справжню феєрію, де емоційно пробирає увесь матч. І тому хочу поставити їм чотири сімдесят п'ять за це видовище. Я б навіть сказав, справжнє свято реслінгу. Передостаннім відбувся командний матч Kabuki Warriors проти Рії Ріплі та Іо Скай. Тут це було рівно навпаки, та японки миттєво атакували суперниць на старті поєдинку. Однак ситуація зрівнялася, та на ринзі залишилися Аска та Іо. Молодша японка стрімко летіла в атаки і буквально засипала суперницю ударами. Після Suicide Dive в рингсайді Кайрі підійшла на допомогу, чим скористалася Аска, і з цього моменту саме за ним був вектор розвитку поєдинку. Скай отримувала по повній від Kabuki Warriors, які в тому числі і хитрували. Ріплі ніяк не пускали на ринг, хоча у Іо були яскраві моменти, коли можна було передати тег, та ніяк їй не дозволяли цього робити. Сейн, до речі, не сильно то й стримувалася бити Скай. Зрештою, вона змогла таки дістатися до австралійки, і та залетіла на ринг розносити абсолютно всіх. У свій день народження вона виглядала дуже зарядженою, хоча Кайрі змогла на хвилину її зупинити. Та Рія все одно продовжила домінувати, і тут же й Іо підключилася. Наступні хвилини були дуже активними, і вже вся четвірка одночасно змагалися як у рингсайді, так і на ринзі.
Пішли в хід фінішери, утримання після яких команди по черзі переривали в останній момент. Ріплі хотіла провести Riptide з канатів, але Сейн врятувала Аску і зробила це ще раз, підставившись під удар. Хоча водночас сама ж Кайрі відштовхнула Аску в стійку рингу. А фейсам залишилося лише добити Сейн фінішерами і здобути перемогу. Ріплі та Скай святкують. Ну а я скажу, що матч вийшов хорошим. Напружений, емоційний та водночас чогось наче не вистачило. З таким крутим сюжетом виглядає все якось зовсім просто. Оціню командний бій на три сімдесят п'ять. І ми підійшли до головної події: Сет Роллінс проти Коді Роудса за чоловіче чемпіонство CrownJewel. Початок вийшов дуже інтенсивним, та постійна штовханина і захвати підняли досить високу планку. Роудсу вдавалося трохи краще на старті, через що Сет пішов у ringside, щоб трохи перезавантажитися. Це не сильно допомогло, і Роллінс вже почав зриватися на всьому, що бачив, навіть на коментаторів, яких Коді не залишив у біді, чим Сет і скористався. Stomp на барикадах дав чемпіону світу шалену перевагу, та Роллінс повільно домінував. Почалися навіть ігри розуму, коли Сет нагадав про Стардаста і почав робити удари в стилі Дасті Роудса. Коді це дало мотивацію відбитися, та він попався на четвірку. Хоча Роудс перевів її на свою користь, а потім ще й несподівано вистрелив вертабрейкером. Він відчув прилив сили і почав засипати суперника фірмовими дізастером і катером. Та в якийсь момент Роллінс перевів спробу у педігрі, а потім взагалі провів Cross Rhodes самому Коді. Та цього не вистачило для довгоочікуваної перемоги. Сет витягнув ще один козир у вигляді зв'язки педігрі та стомпа, та знову це лише два. Роллінс пішов у ringside за годинником, подарованим Роудсом після Манії сорок, але вирішив його не використовувати. Тут вже Коді перехопив ініціативу та провів свою зв'язку фінішерів, та все одно матч ще не завершено. Роудс знову поліз на канати, але Сет підловив його, і coast-to-coast headbutt був несподіваним рішенням від нього, проте Коді все ще тримається. Це змушує Ролінса йти далі, та беззаперечний чемпіон отримує Spanish Fly і Manhandle Slam, однак знову виривається на рахунок два. Сет виліз на канати для стомпа, але отримує Super Cross Rhodes і також в останній момент відриває плече. Напруга вмикається на максимум, і Коді випадково штовхає суперника прямо у рефері. І, поки той не бачить, Роллінс бере годинник і б'є ним Роудса. Stomp від Сета не стає останнім, а от Super Stomp все ж завершує матч на його користь. Сет Роллінс нарешті переміг Коді Роудса та став чемпіоном CrownJewel дві тисячі двадцять п'ятого року. Трипл Ейч знову вийшов для привітання, а далі Сет замість інтерв'ю висловився досить жорстко для тих, хто в нього не вірив. Класна кінцівка, і матч також дуже гарний. Як у них вдається кожного разу робити такі бенгери? Тут ставки були ще вищі, ніж зазвичай, і вони не підвели. Гідне завершення шоу, і моя оцінка чотири з половиною бали.
А тепер будемо підбивати підсумки. В цілому, івент вийшов досить приємним для перегляду. Три матчі вийшли досить непоганими, і ще два справді крутими. От тільки мене не покидає враження, що шоу якесь філерне, і по суті великого значення немає, плюс результати якісь занадто прогнозовані. Такі речі, як Сіна проти Стайлза і Роудс проти Ролінса, а також непорозуміння Рейнса з Усо, звичайно, запам'ятаються, та глобально якось немає відчуття стосовно історичності шоу. Гарна австралійська публіка і симпатичний реслінг з фансервісом, але знову навезли реклами. Через це CrownJewel можу оцінити не більше ніж на вісім з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Ваші враження хочу побачити під цим роликом. Подивимося, наскільки наші думки співпадають. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачу, не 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 бачу.